Вітаю! Мене звати Олеся, і я професійна акторка. Я закінчила факультет мистецтв зі спеціальності актор театру і кіно, майстерня Ахтема Сеітаблаєва. Мені двадцять два роки, і я танцюю, співаю, граю на фортепіано, е, зовсім трошечки. Ходила в дитинстві в музичну школу. А ще я займалася акробатикою, тому знаю такі слова, як сальто, фляк, рондат, і навіть можу, певно, це зробити, але треба потренуватися. Я вчуся любити себе, поважати свої рішення і шукаю впевненості. І вважаю, що людина, яка вміє це все робити, вона вміє так само відноситися і до інших людей. З повагою, любов'ю і впевненістю в діях. Я обожнюю подорожувати, хоч по-справжньому ніколи цього й не робила. Але обов'язково колись зроблю. Ненавиджу каву. Люблю зелений, але тільки не на собі. Мені здається, що я в ньому виглядаю якось не дуже. Е, я люблю життя. Життя таким, яким воно є. З усіма його щасливими, драматичними, сумними, е, неймовірно різними моментами. Я Олеся, і мені двадцять два.